Вітаю вас у проєкті UAmediaHub на телеканалі D1. Новий рік приніс нові виклики, нові історії, але й нові можливості. Тож разом із вами ми продовжуємо наближати нашу перемогу та боротися за неї. Не перемикайтеся, попереду лише найважливіше. Одного зарізав, іншого поранив. В маленькому селі на Рівненщині компанія чоловіків влаштували застілля напередодні Нового року, яке закінчилося фатально. Що стало причиною непорозуміння між товаришами, кого підозрюють сусіди та що кажуть у поліції, дивіться у сюжеті Сніжани Твардовської, телеканал ITV Media Group.
Моторошне вбивство напередодні Нового року. Трапилося це в селі Привітне, що на Рівненщині. Компанія чоловіків розпивала спиртні напої, після чого між ними виник конфлікт. В результаті суперечки один з чоловіків почав наносити удари ножем своїм же друзям по чарці. Одного зарізав, іншого поранив. Сусідка Віра, яка проживає в цьому ж будинку, каже, через стіну чула не лише чоловічі голоси, а й жіночий.
Вечір в 10 годин, якраз 10 годин вечора, як я чую, що Маруся на дворі кричить: люди, рятуйте, визивайте міліцію, визивайте. Я вибігла сюди на поріг, бо то я в ночнушці. І чую, Маруся: ой боженько, ой боженько, визивайте міліцію. Думаю, ну що ж таке, як вони вдвох там. Але потім чую, що ще чийсь тихий голос був. Той тихий голос, якийсь хтось тихо говорив.
Саша це ніби як швагро виходить.
Да, я думала, що то Саша, але оказується, що той бандит.
Зловмисником виявився 65-річний місцевий житель. Поліції кажуть, затримали його за місцем проживання.
Поліцейські встановили, що 31 грудня, незадовго до інциденту, троє жителів села Привітне віком 53, 37 та 65 років розпивали алкогольні напої. Згодом, близько 22:30 за місцем проживання останнього між ними раптово виник конфлікт, у ході якого пенсіонер схопив ножа та почав наносити своїм знайомим удари. 53-річного жителя Дубенщини нападник вдарив у серце, внаслідок чого той загинув на місці події. Потому зловмисник завдав три удари ножем у спину та підборіддя 37-річному чоловіку. Останній зумів втекти.
В маленькому селі, де всі знають один одного, кажуть, вбивством шоковані.
Ну, знаю, бо тут вони живуть, то я знаю.
А що взагалі за них знаєте?
О.
Порядна сім'я оцього підозрюваного?
Ну, Підозрюваний нормальний мужик, все хороший, ніде він не цього, все має бути. Хто його знає? Ніхто нічого не бачив, ніхто нічого не скаже. Хто їх знає, я не розпитував нікого, просто сам в шоці був, що таке сталося.
Співмешканка вбитого каже, не вірить, що її чоловіка зарізав затриманий. Вона думає, що у смерті її Петра може бути винним 37-річний чоловік, який тоді теж був у компанії. Він вже неодноразово притягався до кримінальної відповідальності.
Поранення одне сковське, а друге прямо в серце. Я вам буду казати, я жінка його, він мене просив, каже: "Валя, йдемо колядувати, щедрувати". Кажу: "Петь, ну на що воно мені?" Що він пішов? Я не знаю, хто його зарізав, але, Боже, я вас прошу всіх, знайдіть убивцю мого чоловіка. Він був здоровий. Тому ні, не була, не була.
Ви не були той вечір там?
Оце клянуся, буду. А той що?
А ваші підозри на кого падають? Хто б це міг зробити? 37-річний чоловік чи 65-річний?
Три, так. Ні, він не міг такого. Ну як він міг тако? Дивіться, ну як він міг, боже, я трошки не як він міг тако і в ребро тому семирічному ще в ребро вдарити? А, скажи.
Ми вирішили поспілкуватися з родичами обвинуваченого пенсіонера та з тим, хто також був присутній тоді на застіллі. Проте давати будь-які коментарі родичі пенсіонера відмовилися, а двері будинку, де проживає другий потерпілий, нам ніхто так і не відчинив. Наразі 65-річний підозрюваний перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Йому загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. Сніжана Твардовська та Богдан Чегус, телеканал ITV, Media Group.
За даними Київської міської державної адміністрації, за минулий тиждень у Києві зареєстровано 49 випадків коронавірусу. Це на 24,3% менше, ніж за попередній тиждень. Водночас медики зазначають зниження кількості хворих на грип, ГРВІ та COVID-19. Медики закликають дотримуватися правил особистої гігієни та вакцинуватися. Фанати не пропускають його концертів та їздять у різні міста України, щоб поспівати разом із кумиром. Музична кар'єра співака розпочалась із запису каверів українських пісень. Зараз його власні текста співають українці. Чів виступив у Чернівцях та дав ексклюзивне інтерв'ю нашим колегам із телебачення Сі4.
Його називають в Україні романтиком 21 століття. У Чернівцях виступив з концертом співак та автор пісень Чів. У залі лунали його ліричні композиції «Гарно так», «Мрієшся», «Печаль», «Драма», «Пазл», «Рана» та інші. А слухачі підспівували, створюючи неймовірну атмосферу.
Ну, я вже в п'ятий раз, п'ятий виступ в цьому році, тому враження, які враження можуть бути, якщо повертаюся сюди? Я сюди повертаюся, і тому враження чудові.
Я, по-перше, випускаю не так часто пісні, тому що, в принципі, мені самому дуже складно сподобатись мені. Моя же пісня має сподобатись мені, і це дуже складно. Тому все, що я випускаю, я думаю, що це непогано, як мінімум. А потім вже час розставляє, наскільки ця пісня вийшла вдалою. Собі я хочу здоров'я побажати. Вам теж, до речі, бажаю здоров'я. І бажаю всім знайти своє щастя в новому році. Так, знаєте, вчепитись в нього і не відпускати.
Ми хотіли до нього потрапити ще влітку, десь був його концерт, але, на жаль, нам не вийшло. Потім ми побачили оголошення, що він має бути 30 грудня, і це якраз сьогодні у мене день народження. Тому ми навіть не задумались і вирішили завітати на концерт. Я хочу, напевне, побажати перш за все, щоб люди насолоджувалися кожним днем, тому що ніхто не знає, як воно буде потім, і просто цінувати кожну хвилину і просто насолоджуватися.
Я вже третій раз прийшла на концерт.
А чим він вам подобається?
В нього дуже така витончена творчість, яка прям торкається серця, дуже чуттєві пісні. І плюс українською мовою дуже гарно.
Ми приїхали взагалі з Києва. Ми були на Чіві в Житомирі і були на Чіві ось тепер в Чернівцях. Ну, для нас це щось особливе, нам він дуже подобається.
Полтавці готувалися до Нового року, а побили рекорд захворюваності на ботулізм. Що вживали пацієнти, у якому стані зараз та як вберегтися від отруєння, дізнавалися наші колеги з телеканалу ІРТ.
У грудні на Полтавщині четверо людей були госпіталізовані з діагнозом ботулізм. Двоє з них з однієї родини. Тяжке отруєння спричинили домашні консерви, в'ялена риба, м'ясо та зельц, говорять в обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Жіночка 51-го року народження вживала кавуни квашені домашнього приготування. Чоловік 80-го року народження вживав в'яленого окуня, також домашнього приготування. Жінка 74-го року вживала курячу тушонку домашнього приготування та зелць, який зберігався 5 діб.
Усі пацієнти живі, одного вже виписали з лікарні, кажуть фахівці Держпродспоживслужби Полтавщини.
Безпосередньо у Миргородському та Полтавському районі постраждало 4 особи. Стан їхній тяжкий або середньої тяжкості. Випадки, пов'язані із вживанням їжі домашнього виробництва.
Лише за грудень цього року випадків ботулізму в області зафіксували більше, ніж за увесь минулий рік, говорить лікар-епідеміолог Олександр Перцевий.
В 24-му році всього було 5 випадків, а за грудень місяць було 4 випадки. Якщо ми порівняємо його з 23-м роком, то у 23-му році було 3 випадки.
Ботулізм – захворювання, що вражає нервову систему, викликає параліч, втрату зору і може бути смертельним. Причина вживання продуктів, в яких накопичився ботулотоксин, пояснюють медики.
Від неможливості передавати нервові імпульси людина втрачає зір, людина втрачає м'язову силу, виникає парез кишківника, а саме найтяжчий, на мою думку, це бульбарний синдром. Це неможливість ні випити води, хоч і буде не турбувати найтяжча спрага. Порушується ковтання, порушується дихання, не виділяється ні слина, ні виділяються ні потові желези, вони не працюють.
Якщо симптоми звичайного отруєння з'являються швидко, то в разі ботулізму вони можуть проявитися через 10 годин та навіть через добу. За будь-яких проявів треба негайно звертатися по меддопомогу, застерігають фахівці і нагадують про профілактику.
При приготуванні домашніх страв, консервації необхідно слідкувати за технологією виробництва. Якщо це овочі, вони повинні бути митися, якщо це м'ясо, також повинно, щоб не було забруднювачів, особливо забруднювачі, такі як земля або інше.
В Держпродспоживслужбі закликають не вживати консервів з набряклими кришками чи підозрілим запахом та не купувати домашні консерви, в'ялену рибу та ковбаси на стихійних ринках.
Стрілянина в центрі Одеси. Травмованого 26-річного одесита госпіталізували, повідомляють медики. Попередньо встановлено, що між декількома особами виник конфлікт, в ході якого один із учасників отримав тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Інші учасники події втекли, їх наразі розшукують. Зима приносить із собою холод, сирість і складні умови, тож теплий одяг для захисників і захисниць стає справжньою необхідністю. Теплі шапки, шкарпетки, рукавиці та флісові кофти збирають у резиденції Миколая у Тернополі для наших бійців. Долучитися до благодійної акції може кожен охочий.
Теплі шапки, шкарпетки, рукавиці та флісові кофти. Ці та інші речі збирають у резиденції Миколая у Тернополі для захисників та захисниць, які зараз перебувають на передовій. Організатори акції наголошують, одяг та аксесуари зможуть не тільки зігріти бійців у непрості зимові дні, але й стати для них символом турботи, підтримки та вдячності.
Можна сфотографуватися на фотозоні. У нас тут п'ятниця, субота, неділя. Є Санта Клаус, з ним можна поспілкуватися, сфотографувати. Йде холодний період року, і хлопцям потрібні речі, які би зігрілися. А в зв'язку з тим, що зараз зима, вона така йде мокра, можна сказати, сира, холодна, то речі, буває, немає можливості попрати, висушити.
До речей, які потрібно приносити у резиденцію, є певні вимоги. Головне із них – одяг має бути маскувального кольору, тобто хакі або піксель.
Тому що раніше я самостійно як могла збирала. Це нові мають бути, ну саме головне, що колір, тому що зараз є така вимога, що має бути, відповідно, хлопці мають можливість вдягати тільки відповідні кольори. Тобто це речі зазвичай, які можна придбати в військових магазинах, це ті речі, які постійно носять військові і ті, які їм потрібні.
Приносити речі можна в резиденцію Миколая або залишати біля неї, що на театральному майдані, до 19 січня. Крім одягу, організатори закликають небайдужих долучитися і до збору коштів. Їх планують використати на запчастини для ударних безпілотників, які допоможуть нашим воїнам на передовій.
Крім того, ми ще хочемо зробити ще одну ініціативу, це буде 18-19 січня, субота-неділя, ми зробимо фото з Сантою за донат. Тобто люди можуть прийти сфотографуватися з Сантою і за будь-яку вільну суму платежу на ЗСУ вони зможуть це зробити.
Навіть найменший жест, теплі рукавиці, пара шкарпеток чи благодійний донат нагадує нашим воїнам, що їхні зусилля цінують та пам'ятають, а ще доводить – вони не одні в цій боротьбі.
У новому році ми продовжуємо працювати для вас, щоб ви першими дізнавалися про головне. Як казала Ліна Костенко, кожен фініш – це, по суті, старт. Тож починаймо цей рік з впевненістю, вірою в перемогу та незламністю духу. Залишайтеся з нами, будьте в безпеці і слава нашим захисникам.